Хакеруня, дивись сюди. <laughs> Скажи ще щось добре. Давай. Кажи, то відео.
То відео. То відео.
Скажи мені щось добре, ну.
Добре. Добре відео. То добре відео. Я тебе люблю.
Ти мене запитуєш?
Ти мене любиш?
<laughs> Я кажу, скажи мені щось, а не запитай мене щось.
Я кажу тобі запитання.
<laughs> Ну, то ти не запитуєш, ти просто сказав запитання.
Наскільки так по десятибальній шкалі?
<laughs>
Вибери цифру від одного до десяти.
А ну давай.
Ноль теж можна.
<laughs> Ну давай, а ти?
Можна і мінус.
А ти?
Що я? Я тобі перший <laughs> дав, так.
А перше слово з'їла корова. Давай, то яке ти там ти кажеш?
Ні. Я не буду відповідати на такі питання.
<laughs> Мені задає. Сам не буде. Давай, кажи, бо вже батарея розряджається. Швидко, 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 кажи.
Сильно, сильно.
Сильно це скільки? Сильно один? <laughs>
Тако.
Ну, то ти кажи цифри по десятибальній шкалі.
Ну так сильно.
По десятибальній, але нижче вісьми можеш не казати.
Не знаю, по шкалі як, ну сильно. Сильніше за других.
Що це сильніше, як просто один? Ну давай, кажи цифру, що ти цифру не можеш сказати? Чи ти вже цифру не можеш сказати?
А яку ти хочеш цифру?
Давай, кажи швидко. Нема часу. Боже, ти себе навіть не можеш видавити, видавити цифру десять.
Десять, десять.